Ото найстарший Віктор, о, далі йде Сергійко, Василько, Максимко, найменший то Михайлик, ото невістка Оленочка і Ю- Юліан, то вже онук мій.
А Сергійко вже окремо живе.
Сергійко окремо, так.
А то ви йому ту хату передали.
Потім зазнімеш, якщо хочеш. Я йому купив ту хату і ремонти зробив.
А.
Тож дитина, він втратив біологічних батьків два роки.
Угу.
Тато вмер і мама вмерла.
Два роки, коли йому було?
Осиротів він, так.
Угу.
О, а я його забрав в тринадцять років, вже не було, вже треба було його в сиротинець, бо він жив при бабусі. Бабуся вмерла.
Угу. Угу.
Та я його забрав, щоб він не йшов в сиротинець. Благословено царство Отця і Сина, і Святого Духа. Дивіться, які я отримав баночки на водичку. Бачиш на Богоявлення? Глянь. Дуже гарні такі баночки. Покажи, синочку.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Чим сьогодні обідаємо?
Чим обідаємо? О, прийшли служби Божої. Та й макаронів каструляку зварив, о, канапки зробив з тої імітованою ікрою. Якісь фрукти. Хлопчики, йдіть, будете їсти. Хлопці!
А що ти робиш?
Підписую коментарів зі статуї на каналі Ютуба.
Там хейтерів багато?
Дуже багато їх.
О, а ти на кожен кожен відповідаєш?
Так, кожен кожен відповідає.
А що там пише по цих мазницях видно, що жирують. Дякую Богу за вас.
Це смішні коментарі підписує.
А це, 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 це хейтери, що пишуть, що ви жируєте, да?
Так,
А, але ти їм відповідаєш мирного неба і дякую Богові.
так.
Ти нікому не відповідаєш, то подивіться нам на себе. Ні. <laughs> Ти всім тільки добрі коментарі, да?
Так, я пишу добрі коментарі.
Хочеш інколи написати якийсь коментар такий, щоб... Ух.
<laughs> Так, та, баба не дозволяє.
<laughs> Але тато не дозволяє.